Доброго дня, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill ті ві. І сьогодні ми поговоримо про космос і його таємниці. У нас в гостях Черняков Ілько, тобто мій брат. Привітайтесь, будь ласка.
Добрий день.
Для початку давайте з'ясуємо, які планети існують у нашій системі.
Ну, наприклад, Земля, е, Марс, Юпітер, Нептун, Уран, Венера.
Інформативно. А скажіть, а чим, на вашу думку, вони відрізняються від планети Земля?
Бо на Землі є зи- життя і вода, і повітря.
Тобто, можна сказати, на ній є життя. А хотілося б побувати на інших планетах?
Звичайно.
Чому?
Мені цікаво, хотілося подивитись, подивитись на інші планети.
Тобто ви любите завжди відкривати для себе щось нове і ідеальний характер. Підкажіть, на чому же можна дістатися в космос?
Звичайно, на ракеті.
Або космічному кораблі, так? А скажіть, а як ви думаєте, скільки часу потрібно витратити на таку подорож?
Ну, може, рік.
Наприклад, на Марс. Там же недавно казали, що зародилось життя. Ну як зародилось? К- Недавно казали, що там було колись життя.
Ну, я не знаю точно, але вода там є.
Ні, а ми питаємо, с- е, скільки триває подорож на Марс?
Ну, може, дв- дво, два роки чи один, я не знаю.
Тобто два-один рік. Зрозуміло. Як ви вважаєте, що таке чумацький шлях?
Чувашський шлях — це коли місяць е, відкритий в місяць по, на во, світить на воду і такий є шлях.
Ого. А я ще, до речі, знаю, що чумацький шлях – це зоря, з- е, зоряна система, е, яка висвічує. І, ага, тобто є два чума, чумацькі шляхи, виходить. З місяця і той, що у небі.
А з чого він складається? Я ніколи про це не знав і не знаю.
Ну, складається з, з пилу, газу та й льоду.
Цікаво, дуже інформативно. А чи доводилось вам коли-небудь розглядати зоряне небо через телескоп?
Ні.
Тобто ви ніколи не бачили його, навіть не бували на, ну, не дивились через різні телескопи, планетарії, може. Ніколи не бачили телескоп Габбл, так?
Ні, не бачив Габбл, але я бачив телескопи, але не дивився в них в небо.
Не дивились. А про що ви мрієте, коли дивитесь на зірки? Поділіться з нами, будь ласка, цією цікавою інформацією.
Я б хотів зустрітися з інопланетянами з іншою формою жи- життя.
Ага, тобто ви хочете знайти форму життя. Звичайно, любі глядачі. Для людства це, я думаю, найважливіший момент. Ви б хотіли отримати зірку в подарунок?
Ну, звичайно, так.
Якби вам подарували зірку, яку назву ви їй ви дали?
Земля.
Ага, тому що вона з планети Земля, так?
Так.
Дуже цікаво. Е, інші люди назвали б її якось чудернацько, наприклад, Нептун, той же бог Грець, давньої Греції, або Сатурн, також бог. А ви саме дали Земля на честь нашої планети, на якій ми зараз знаходимося, живемо і знімаємо цю передачу у, у ті ві KidsWill. На закінчення хотілося б порадити нашим гостям і телеглядачам сьогодні ввечері йти в зоряне небо, дивитись на нього і мріяти. І з вами був KidsWill ті ві, ведучий я, Черняков Степан, наш гість Черняков Ілько. З вас підписка, лайк і комент.
І комент.